З духами спочилих праведників, душі загиблих воїнів твоїх спаси упокой.
У День захисників і захисниць України у Черкасах відбулося вшанування загиблих воїнів біля оновленої стели героїв. Портретів полеглих захисників стало більше.
Вони пішли захищати неньку Україну і захищати нашу свободу.
Пом'янути загиблих зібралися представники міської влади, духовенства, родини воїнів-захисників.
Ви бачите, що скільки родин зійшлося, скільки батьків, скільки дружин, скільки сестер, скільки дітей. І завдяки цим героям наше місто дійсно є тиловим містом. Завдяки їхній мужності вони відстояли незалежність нашої країни. І хто його знає, чи була б наша країна, якби не ці хлопці ціною власного життя на сході країни, на півночі країни, які зупинили ворога.
Міський голова відзначає, кількість соціальних програм на підтримку родин загиблих військових у місті збільшується, але жодні гроші не відшкодують біль утрати.
Алея героїв, почесні місця, де розміщені портрети наших героїв, тут, біля департаменту соціальної політики, який опікується якраз цими родинами. Там, на Алеї Героїв і там на Пагорбі Слави. Це лише дрібниці, що ми можемо зробити і як ми можемо згадати про пам'ять про тих людей, які втратили найцінніше, що є у людини, це життя.
Військовий капелан отець Назарій надає моральну підтримку не лише військовим, але і їхнім близьким. Зауважує, хоронити рідну людину у розквіті сил дуже важко. Підтримку можна віднайти у вірі, родині чи дружньому колі.
Дуже цінно, що людина може виговорити. Звичайно, ці розмови, вони нелегкі. Люди в такому горі, вони звинувачують усіх навколо, але коли людина виговорилася, вона ці емоції проговорила, вона тоді вже може бути відкрита до якоїсь поради. І тоді вже можна дати людині пораду, знайти якусь розраду.